Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати бумажні сюрпризи. Давайте почнемо вибирати колекції. Так, колекція Gravity Falls. Давайте виберемо, наприклад, ось цей пакетик. Колекція Слово. Або вгадай слово. Кажіть, як хочете. Я хочу, наприклад, ось цей вибрати пакетик. Буду класти. Е, так, колекція Unicorn. Я, як і казала, ще доробила ось таких два пакетика. Е, давайте я хочу, наприклад, давайте ось цей новенький виберемо. У нас є новиночка. Це колекція банани. Вот. Е, я хочу, наприклад, давайте ось цей. Колекція смайлики. Ось такі у нас. Ем, давайте виберемо, наприклад, два пакетики. Я хочу ось цей. Е, і, наприклад, ось цей. Так, колекція Губка Боб. Наприклад, ось цей. Е, і колекція Амням. Давайте візьмемо ось цей пакетик. І давайте відкривати. Ось наш каталог. Так, відкриваємо його. Е, колекція Губка Боб. Е, от ось цей пакетик. Так, давайте відкриємо. Так, нам тут попадається Патрік під номером два. Ось тут його вклеїмо. Клеїмо його під номер два. Ось. Наступна колекція Амням. Ось цей пакетик. Відкриваємо під номером чотири. І нам попадається ось такий здивований Амням. Давайте його вклеїмо ось сюди. Клеїмо його ось сюди. Ось так. Наступна колекція Gravity Falls. Ось цей пакетик.
І нам попадається ось така дівчинка з цього мультику. Я не знаю, як її звати. Під номером чотири. Клеїмо її ось сюди. Клеїмо її на це місце. Все. Наступна колекція смайликів. У нас два пакетики. Ось цей і ось цей. Давайте спочатку ось цей відкриємо. Вот. І нам попадається смайлик ось такий. Він під номером десять. Давайте ось цей відкриємо, тоді вклеїмо. І нам попадається ось такий смайлик. А він під номером чотири. Давайте вклеювати. Так, ось цей смайлик під номер десять. Вклеїли. І ось цей смайлик під номер чотири. Так, е, наступна колекція Юнікорн. Ось цей пакетик. Відкриваємо. Він під номером чотири, ось тут. І нам попадається єдиноріг, який сміється. Чи, можливо, щось зробив і сміється. Вклеїмо його під номер чотири. Все. Наступна колекція «Вгадай слово». Можливо, з цієї букви ми вже вгадаємо, яке тут буде слово. Ось цей пакетик. Відкриваємо. Нам попадається буквочка К під номером, під номером один. Да. Давайте сюди її вклеїмо. Вклеюємо.
Не думаю, що хтось догадається, але, можливо, і догадаєтесь. І наша новиночка — це колекція банани. Вона по силуетам ми будемо вклеювати, і вона на дві сторіночки. Так, візьмемо цей пакетик. Тут же не пише взаді цифри, а будуть писати в пакетиках. Відкриваємо, і нам попадається ось такий банан, який каже «Алло, да?», з кимось говорить, він по ось такому телефону. І він під номером два. Тобто нам сюди його потрібно вклеїти. Клеїмо його на його місце. І все приклеїли. І це було все. Всім па-па. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Пока-пока!